Пенсії призначені згідно законів України про державну службу, про органи місцевого самоврядування, про прокуратуру, про судоустрій та статус суддів, про митний кодекс та податковий кодекс України та інші закони. Якщо людина працює на тих посадах, з яких їм призначена пенсія, пенсія в цей період не виплачується взагалі, крім інвалідів першої, другої групи, інвалідів війни третьої групи, учасників бойових дій, на яких поширюється дія пункту 1 статті 10 Закону України про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту.
Для працюючих пенсіонерів розмір виплаченої пенсії не може бути меншим, ніж 150% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Ця сума становить 1423 гривні і 50 копійок. З 17 травня пенсіонери, які працюють на науковій посаді і вийшли на пенсію до 1 жовтня 2011 року, то пенсію вони отримують у розмірі 85% наукової пенсії. У Тернопільському управлінні пенсійного фонду звертаються до усіх пенсіонерів, які зареєстровані підприємцями чи є самозайнятими особами, але не ведуть ніякої діяльності, знятися із реєстрації, оскільки вони вважаються працюючими пенсіонерами.
Прохання до пенсіонерів, якщо вони не ведуть ніякої діяльності, просимо знятися з суб'єкта підприємницької діяльності чи самозайнятої особи і повідомити органи пенсійного фонду в 10-денний термін, щоб ми могли передбачити переплати і недоплати пенсії. А також прохання до пенсіонерів, які влаштовуються зараз на роботу, так само повідомити нас в 10-денний термін, підійти з документами про оформлення на роботу, про зняття з роботи, з паспортом, ідентифікаційним кодом до нас в єдине вікно, щоб написати заяву.
Про усі зміни у законодавстві щодо пенсій дивіться в розлогому інтерв'ю підсумковому випуску новин «Провінційні вісті тиждень» у неділю 7 червня о 19 годині.